Друзі, всім привіт! І в нас тут що? Наві вийшли у фінал мейджору. Наві, ці Наві з Іми, з Алексі Бі виходять в фінал мейджору. Що, просто що? Ви могли в таке повірити? Я не міг таке повірити, хоча мій pick'em міг таке повірити. В пікемі я поставив про те, що FaZe зіграють з Наві у фіналі мейджору, і це просто вау. Це були два шикарні матчі FaZe проти Vitality та Наві проти G2, які там точно можна записувати у топ-5 матчів в історії Counter-Strike 2 як мінімум. Це було круто, це було емоційно, це було дуже приємно. Жодних росіян у фіналі мейджору, при тому, що росіян було найбільше на цьому мейджорі серед всіх взагалі національностей. Це просто круто. Супер-мега-база. Сьогодні поговоримо про два півфінали і, звісно, про гранд-фінал, який вже відбудеться сьогодні о 9 вечора. Ми побачимо першого чемпіона мейджору у Counter-Strike 2. Но перед тим, як перейти, звісно, до цих оглядів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Окрема подяка спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Дякую. Ну а почнемо ми з матчу Vitality FaZe, де все було, звісно, дуже цікаво. Де все було, звісно, дуже цікаво, адже FaZe знову вирішили не банити мапу Vertigo, за що, власне, і поплатилися. Якби вони грали Anubis, я думаю, була би навіть краща для них ситуація, хоча вони б, скоріш за все, все рівно програли мапу Anubis, однак це не важливо. Вони закрили суперника просто в нуль на мапі Nuke, 9-3 в атаці, це дуже сильно, 13-7 загальний рахунок, і це було вау-вау-вау. На другій мапі Vertigo Vitality просто закопали FaZe, 11-1 в атаці, у FaZe нічого не виходило, це нормально. Команда не грає цю мапу. Так, Нео розповів, що вони грали 20 праків на Vertigo після IEM Катовіце. З одного боку, це ніби багато, з іншого боку, ну, Катовіце вже скільки? Місяць, півтора пройшло, вже дуже багато часу пройшло з IEM Катовіце. Тож, плюс їм за підготовку, але все ж ця мапа в них недостатня для того, щоб перемагати тут сильних суперників. Зі Спірітами впоралися, але не з Vitality. Все вирішилося на Інферно, де, здавалося, в FaZe небагато шансів. Адже Інферно – це робоча мапа для Vitality, їхній основний пік. І що сталося? А сталося те, що FaZe закрили Інферно з рахунком 13-8. Чудова гра від Керріган, він просто читав суперника як сліпеньке кошенятко. Він просто знав кожен їхній майбутній крок. Чудові розміни, чудові ротації від команди FaZe і в атаці, і в захисті вони дуже класно орієнтувалися. Ідеальна гра. Просто ідеальна гра двох дуже сильних суперників. Однак головною проблемою Vitality, як на мене, стала відсутність ZywOo. Хтось каже, так ZywOo став найкращим гравцем Vitality у цьому матчі. 1.11 рейтинг та 38-40 статистика. Але алло, 38-40 для ZywOo? Та це ж просто капець. Він в мінус 2 зіграв за Best of 3, при тому, що вони рознесли суперника на Vertigo.
Це дуже погано. ZywOo зараз не в формі, і це основна причина поразки Vitality. Крім того, не вімкнувся Спінкс та flameZ, два основні бомбардири команди на цьому турнірі. У FaZe, навпаки, Рейн, який дуже погано грав на мейджорі, 1.56 на першій мапі. Ну і далі нормально, просто там Frozen добре тягався, Брокі почав вмикатися. Так, загалом латвієць відіграв 1-0-3, але це не важливо. Єдиний такий цікавий факт – це те, що Ropz найгірший гравець FaZe у плей-офф. Навіть Керріган краще за нього грав у плей-офф. Але хіба це важливо? Головне, що команда вийшла у фінал. Після цього у нас був матч Наві проти G2. І боже, який же це був banger. Наві знову, знову грали додаткові. Але прикол в тому, що я не розумію, навіщо G2 взагалі пікали мапу Anubis. Це дуже дивний для них вибір. Наві грали Інферно проти Eternal Fire, але не настільки там була впевнена ця мапа, щоб G2 боялися пікати свій основний пік. Ну не настільки вже Наві добре її грали. Там турки просто багато помилок робили. Але G2 ніби вирішили перестрахуватися, взяли мапу, яку Наві намагалися уникати на цьому турнірі, і програли на додаткових. Насправді Наві мусили закривати основний час, 8-4 в атаці – це дуже сильно, але захист взагалі не пішов. Хоча на додаткових вони взяли 3 поспіль в захисті і закрили 16-13. Супер. На Нюк вже здавалося, Наві мусять вмикатися, але 3-9 в атаці – це слабко. І як результат 13-7 та чудова гра від Монесі, рейтинг 1,8 і 23 на 10 статистика. Потужний результат, який виводить нас на decider, на несподіваний decider. Адже, як на мене, Наві хотіли би грати Overpass проти G2, мапу, яку G2 не грали декілька років, тепер вирішили грати, банять Міраж. А Ancient – це мапа, яка в G2 один там з топ-3 піків, вони її часто грають, намагаються показати там хорошу гру, а от у Наві там купа величезних проблем була. Вони поступилися тричі поспіль від трьох різних команд, і здавалося, що там не буде шансів для народжених перемагати. І, власне, так і почалося. 3-0 від G2 на першій половині, однак далі місто засинає, а прокидається хто? Джей Ледженд. І Джей Ледженд робить ейс, 3 кіла з дігла, потім ще 2 з гвинтівки і 5 кілів в одному раунді, які починають серію Наві з 7 поспіль. Наві роблять рахунок 7-3, віддають один раунд і тоді забирають останній 8-4. Чудова половина для народжених перемагати. Наві програють пістолетку, однак потім беруть форс 3 поспіль і вже здається, ну один останній крок лишається, ще 2 раунди і все. G2 виграють раунд, потім його програють і вже рахунок 12-6 на користь Наві, які програють лоубаю, і рахунок 12-11, 5 поспіль від G2, і здається, ну це кінець. Зараз будуть додаткові, у Наві нічого не виходить, але Команда збирається. Команда дуже плідно поговорила на full eco в одному з попередніх раундів. Вони вирішили, що їм робити на основний збройний, і забирають. Вони виграють. 13-11 Наві виходять у шостий фінал мейджору з 20. На 20 мейджорах Наві грали у 6 фіналах. Однак виграли вони поки що один. Є шанс виграти ще другий, і це дуже круто. Наві зараз команда з найбільшою кількістю участей у фіналі мейджорів. Вони обігнали NIP, в яких було теж 5, але тепер Наві це одноосібний лідер. І неважливо, як вони зіграють фінал, виграють чи програють, для них це вже чудовий результат. Для цієї команди з таким iM, з таким Aleksib, це чудовий результат. Це прям дуже-дуже круто. Окремо, звісно, хочеться згадати нашого литовського генія JL, рейтинг 1.88, і це його найкраща мапа Ancient в кар'єрі. Він зіграв 103 Ancient, і це була найкраща в півфіналі мейджору на десайдері. Це настільки круто, що аж важко описати словами. Настільки впевнено він себе почував, настільки круто він за собою тягнув всю команду, за ним і iM підтягнувся. Нарешті зіграв свій крутий матч, 20 на 15 на цій мапі було, при тому, що трошки вимкнувся Вандерфул і дуже сильно вимкнувся b1t. Але вимкнувся Ніко, тотально вимкнувся Некса, він закінчив першу половину з одним фрагом, в другій половині він трошки добрав, але 8-14 в результаті, і Наві з рахунком 2-1 проходять у гранд-фінал першого мейджору з Counter-Strike 2, де зустрінуться з FaZe, своїм заклятим суперником, суперником, з яким вони грали фінал мейджору у Антверпені, тоді вони поступилися, ще це був склад з Бумичем до тотальних оцих замін. Це був доволі близький фінал, однак тоді FaZe доволі впевнено перемогли, закрили Наві і показали, хто на той момент був сильнішою командою. Зараз це дві команди в не найкращій своїй формі. Вони далекі від прайму, однак вже круто те, що Наві можуть виходити у фінал мейджору без s1mple. Ніхто не вірив в цю команду без s1mple. А тут таке. Wonderful показує чудові результати. І те, що цей major, цей фінал мейджору буде між такими принциповими суперниками, тільки додає у цьому всьому перчинки. Це вау, мені дуже подобається. Я настільки розхайплений, я настільки був недохайплений на початку цього мейджору, а зараз я ловлю максимальний хайп, мене максимальне збудження, я хочу дивитися, я хочу побачити фінал, я хочу вже дочекатися, що там з цього всього вийде. Це дуже круто. Я радий, тому що ця гра нарешті нам дарує дуже круті і несподівані емоції. Щодо фіналу. Тут треба говорити про те, що є проблема Aleksib та iM, які не дострілюють. В порівнянні там з найгіршими гравцями FaZe вони сильно не дострілюють. Керріган та Робс набагато сильніше себе почувають, набагато впевненіше. Про Фроузена та Брокі я взагалі мовчу, там до Рейна є питання, але решта гравців просто дуже-дуже круто грають. Тож по індивідуальній формі у Наві є проблема. Буде чудова сутичка між Вандерфул та Брокі.
двома найкращими гравцями взагалі плей-офф та взагалі цього турніру на даний момент. Так, ми не дивимося там на рейтинги, адже це два гравці, які вийшли у фінал, два гравці, які тягнуть свої команди, які показують чудову гру. Однак у FaZe все ж збалансованіший склад, будь-хто може показувати хорошу гру, у Наві все не настільки добре. По мапах тут теж перевага FaZe, адже FaZe показали, що вони готові грати Vertigo. Наві не готові грати Vertigo, тому точно його будуть банити. Тоді питання в тому, що будуть банити FaZe. А FaZe мають банити мапу Anubis, як вони це робили в двох попередніх матчах плей-офф. Тож у нас виходить, що мінус Vertigo, мінус Anubis, і тоді ми переходимо до піків. У FaZe найкращий варіант, як на мене, це Ancient. Так, Na'vi виграли цей Ancient. Na'vi доволі впевнено виглядали на цій мапі. Проти G2 вони могли закривати з кращим рахунком, ніж 13-11. Але це все ж не найкраща мапа для них. Це все ж досі їхня шоста мапа, де є проблеми. Ми, звісно, можемо очікувати всього, що завгодно від FaZe, але я не думаю, що це буде Nuke. Я не думаю, що це буде Overpass чи Mirage. Тож я думаю, що це буде Ancient. В Na'vi трошки більш обмежений вибір. Є варіант з Overpass, але вони забоялися грати Overpass проти G2, тож, скоріш за все, він відлітає. Тому єдиний справді робочий варіант для Na'vi – це Mirage. Тож Mirage, Ancient і на Decider я хочу бачити мапу Nuke. Це найкраща мапа, основний пік обох команд. І я думаю, що вони обоє захочуть її грати. Я думаю, що Na'vi будуть банити Inferno, FaZe будуть банити Overpass, і лишається Nuke. Як би це було не прикро, все ж FaZe виглядають більш впевненішою командою. Керріган показує хорошу індивідуальну гру, він харчується від енергії стадіону, від енергії натовпу, і він прийшов сюди перемагати. Не забувайте також, що це його домашній турнір. Він проводиться у Копенгагені, а це данець. Тож я очікую максимальної віддачі від Фіна Андерсона, і я очікую перемоги від FaZe. Крім того, особливо враховуючи досвід цієї команди, тут всі гравці дуже досвідчені, вони багато де грали, вони грали у плей-офф мажорів, вони вигравали мажори, у Наві все не так круто. Major вигравав b1t, але в той же час b1t і програвав major. Останній свій фінал мейджору він програвав. Так само, як і iM останній свій фінал мейджору програв. І Алексіб ще у 2019 році програв свій фінал мейджору. У них зараз три гравці, у яких три поразки у фіналах мейджорів. У iM взагалі два поспіль фінали, це капець як круто. Це єдиний гравець, який вийшов у два поспіль фінали. Ну, я маю на увазі, порівнюючи з минулим мейджором, де грали Vitality та Gamer Legion. Wonderful взагалі лише одного разу грав у плей-офф зі Spirit на IEM Rio, де вони поступилися Heroic. JL доходив до півфіналу, де поступався Vitality на Blast Paris Major.
Тож досвід зараз точно на стороні FaZe. Керріган переможець мейджору, Ропс переможець мейджору, Брокі переможець мейджору, Фроузен не переможець мейджору, але це просто дуже досвідчений чувак, якого більше тисячі мап у 21 рік. Рейн переможець та MVP мейджору. Тож і досвід, і індивідуальна складова, і map pool зараз на стороні FaZe. Однак дуже часто все було проти Наві на цьому турнірі. Практично у кожному матчі. Там, згідно з різними коефіцієнтами і так далі, вони були ледь не в кожному матчі аутсайдером, а в плей-офф вони були, напевно, навіть в кожному матчі аутсайдером. Тож не варто скидати цю команду з рахунків. Однак, якщо за логікою думати, то Наві мусять програвати. Хоча, як ми бачили, багато що на цьому турнірі відбувається не за логікою. Пишіть у коментарях свої передбачення, чого ви очікуєте від цього фіналу, взагалі, які ваші емоції, які ваші враження від півфіналів. Ставте лайк цьому відео і, звісно, любіть Counter-Strike.